В економічному плані все найгірше вже позаду. Звичайно, що хтось може здивується, хтось заперечить, а хтось погодиться. І от свої коментарі, будь ласка, обов'язково напишіть внизу, я їх всіх читаю і на всі відповідаю. А ми з вами розберемо, чому справді я вважаю, що все найгірше позаду на макрорівні і до чого нам готуватися впродовж наступних декількох місяців, а то й декількох років. Отже, давайте спершу зрозуміємо, як загалом функціонує економіка. Для того, щоб хтось міг щось отримати, він має щось створити. Тобто вся економіка спрацює на створення. Люди вкладають свою працю, тобто створюють якусь цінність для компанії, компанія за це платить гроші, компанія таким чином створює додаткову цінність для своєї держави, платить податки і за рахунок цього розвивається весь механізм. Весь цей механізм хоче мінімізувати витрати і максимізувати доходи. Все максимально просто. І от ми стикнулися в 2022 році під час нападу Росії на Україну, так, терористичної агресії Росії, війни, ми стикнулися з тим, що повністю та структура ланцюжків, яка була вибудована, вона стала зруйнованою. Тобто, з одного боку, ми розуміємо, що дешевого газу більше Європа не отримає, достатньо дешевої нафти багато в чому недоотримує світ. Ми розуміємо, що Сполучені Штати змушені підтримувати своїх союзників в Європі, додруковуючи велику кількість долара. Ну і з іншого боку, так само мусені підтримувати свою ж власну економіку, яка вже потрохи скочується в рецесію. І, звичайно, на цьому всьому фоні виглядає так, що поганих новин ще вистачатиме. Але маємо розуміти, що всі погані новини, які можна передбачити, так чи інакше запихаються в очікування. І ці очікування дуже часто вже багато в чому враховані в ціні. Враховані в ціні на довготермінові облігації Сполучених Штатів, враховані в ціні на акції, враховані навіть в ціні криптовалют, деяких ключових, звичайно. І от, власне, все те, що вже враховано, воно вже теж називається відіграло в ринку. Тобто вже якщо, припустимо, Сполучені Штати піднімуть облікову ставку на 1%, на 2, на 3%, то це означає, що на це вже менше, набагато менше ринок зреагує. Звичайно, що будуть в межах дня якісь коливання, так чи інакше, з часом навіть щось лусне. Рано чи пізно лусне точно якийсь банк, рано чи пізно лусне якась велика компанія, цілком ймовірно у Європі, так, швидше, можливо, у Японії, можливо, у Великобританії. Побачимо, але швидше всього це буде у Європі. І тим не менше, незважаючи на це все, враховуючи, що тенденція вже задана, враховуючи, що весь світ починає розуміти, до чого готуватись, ну, наприклад, що з Росією, країною-терористом, домовлятися неможливо. Так само розуміє, що доведеться розраховувати тепер на набагато дорожчий газ. Так само розуміє весь світ, що доведеться розраховувати на зовсім інші трудові ресурси, а не на дешевих працівників з Китаю. Починає переорієнтовувати своє виробництво. Багато хто в Індію, хтось в В'єтнам. Тобто для того, щоб переорієнтувати виробництво, потрібна країна, яка, по-перше, має людський ресурс, а з іншого боку, країна, яка люди якої готові працювати. І це, як не дивно, зовсім не всі країни. Далеко не всі люди в різних країнах готові працювати однаково, тому що є країни, які набагато менше включені безпосередньо в те, щоб оцей от розподіл праці старатися щось створювати. Так от, давайте для себе зрозуміємо, що все те, що ми зараз маємо в економічному плані вже багато в чому включене в ціну. Вже зрозуміло, яке буде подальше зростання, вже приблизно зрозуміло рівень інфляції, вже приблизно зрозуміло, що буде з доларом, вже приблизно зрозуміло, що буде і звідки будуть братися нові енергетичні ресурси, вже приблизно зрозуміло, що і як робити навіть з Китаєм. Ну, ясна річ, що це так дуже все загально, тому що безпосередньо багато різних подій, які будуть впливати на те, що робити, що буде відбуватися в економіці Китаю, навіть як саме розпадеться Росія, і, звичайно, що як на це все зреагує світ. Але глобальні тенденції більш-менш зрозумілі. Тепер, яке має відношення до нас? Якщо на рівні країн загальний напрямок і вектор зрозумілий, що от є Україна, країна, яка бореться за демократичні цінності, за ідеали, за свободу, її треба захистити, її треба взяти під парасольку цивілізованого світу, її треба так чи інакше потім відбудувати, треба буде влити в неї достатню кількість грошей. Єдине, що тут, єдине питання в мене виникає, щоб це були інвестиції і гранти, а не борги. Бо якщо це будуть борги, то, на превеликий жаль, не лише ми, а й наші наступні покоління, діти і внуки можуть їх дуже довго віддавати. Тому тут є певний ризик, але тим не менше ми поки що про нього не говоритимемо. Так от, що відбувається далі? Але оці ризики, які на рівні держави, які вже зазвичай враховані в валютні курси, враховані в певні тенденції, враховані в золотовалютних резервах різних країн, тобто або починають враховуватися, або вже зараз є розуміння, яка тенденція до чого йде. Це так само, може комусь виглядає, що це фактори, які не можна передбачити. Але дивіться, якщо я скажу, припустимо, що от в вересні, а через декілька місяців буде холодніше. Тобто я не кажу, коли саме випаде сніг, і не кажу, що буде температура обов'язково мінус 20, вона може бути і мінус 5, і може бути нульова температура. Але то, що буде холодніше, це ми вже можемо передбачити, до цього приготуватися. Це вже закладено в ціну. Єдине, що маємо розуміти, що те, що закладено в ціну на рівні держави, фактично валютні курси, ще повинно дійти певний час до підприємств. Тобто підприємства будуть отримувати дешевші гроші. Чому? Тому що банківська система фактично за рахунок жорсткої монетарної політики Сполучених Штатів буде зараз мати дещо менше доларів, ніж те суми, до яких вона звикла. Відповідно, не зможе фінансувати, кредитувати, рефінансовувати різного роду підприємства, в першу чергу великі транснаціональні корпорації або просто масштабні компанії. І відповідно за рахунок цього капіталу ставатиме менше. Тобто зараз ми лише маємо той ефект, який вже врахований в ціні на рівні держави, але лише потрохи починає враховуватися на рівні великих корпорацій в Сполучених Штатах і загалом в інших країнах розвинутого світу. Що відбудеться далі? Скільки часу цей триватиме процес? Він триватиме приблизно півроку, тобто від півроку до року часу, знову ж таки, залежно від того, скільки часу буде тривати така жорстка монетарна політика Сполучених Штатів, а її послаблення відбудеться тоді, коли нарешті інфляція не просто буде приборкана, ми зрозуміємо по тому сигналу, коли Федеральна резервна система, ну, свого роду як Центральний банк, як Національний банк України, ну там образно, приблизно по функціоналу, там, звичайно, він відрізняється, але загалом можна порівняти, відповідно, почне виконувати і заявляти про те, що планує потрохи опускати облікову ставку, тобто відсоток, під який Держава фактично фінансує через свій центральний банк, фінансує свої комерційні банки, ну а як наслідок фінансує так само і підприємства. Що відбудеться далі? Коли підприємства починають розуміти, що грошей стає менше, вони стають дорожчі, вони починають закладати це в ціни, вони починають враховувати це у своїх витратах, тобто зменшуючи бюджети. Відповідно, впродовж наступних півроку року це дойде на ринки. Це загалом дойде те, що називається, до пересічних громадян, до працівників компаній, ну або до різного роду посередницьких структур, фрілансерів чи менших компаній, які теж є багато в чому виконують підрядні завдання для великих корпорацій. І це все теж триватиме півроку. Потім, відповідно, це все закладеться в ціну, ці всі очікування потрохи, і вже після того, швидше всього, ми побачимо, що інфляція приборкана, Росія розвалена, є розуміння того, де в світі як опиратися на яку робочу силу, швидше всього, цією країною буде Індія. Ну, не швидше всього, це точно буде Індія. І, відповідно, ми починаємо розуміти для себе, на що розраховувати нам. Тобто, давайте ще раз, будь ласка, уважно зверніть увагу, тому що це стосується безпосередньо кожного з нас. Значить, на рівні держави все найгірше вже відбулось. Ну, в геополітичному, в такому загальному ключі, звичайно, що ми говоримо суто тільки про економічну складову, тому що вже це все враховано і воно закладено в ціну, звичайно, що з різними коливаннями, які безпосередньо ще будуть. Друге, на рівні підприємств, от зараз якраз оцей складний період, особливо бюджетування, кінець року і так далі, коли треба все без винятку врахувати, доходи, витрати, розуміти, що доходи трошки зменшуються, що інвестицій трошки буде менше, що витрати з часом, ну, відповідно, теж не можна буде стільки платити, трошки їх зменшувати, але ця рецесія не буде обвальною. Тобто цього разу в Сполучених Штатах не буде такого, що візьме і завалиться. Фактично, швидше всього завалиться, що в Європейському Союзі якісь, можливо, недостатньо великі компанії, ну, але знову ж таки побачимо. І що відбудеться далі? Ну, можливо, банки так само. Так, що відбудеться далі? Ми зрозуміємо, що приблизно впродовж півроку компанії закладуть всі ці ризики, які зараз вже закладено в різних державних показниках, вони закладуть свої бюджети, і впродовж ще наступних півроку ці самі ризики закладуть свої бюджети і звичайні пересічні громадяни, працівники підприємств. Тобто ми розуміємо, що приблизно впродовж року часу на цьому великому такому кліматичному, економічному аспекті поприщі, такому, скажімо так, площині, вже все ключове буде відбуватися. Але те, що найбільше і найважливіше, воно насправді вже закладене в ціну. Звичайно, що, на жаль, багато хто з наших співгромадян, не маючи фінансового плану, інвестиційного плану, зрештою, не маючи фінансової освіти і не цікавлячись темою фінансової грамотності, буде те, що називається, застати зненацька. Наче все було нормально, гроші були, а тут типу щось помінялося. Ну, зовсім там зле категорично так не буде, ну, залежить від індивідуальної ситуації. В нас в країні війна, терористична Росія не зупиняється, і ми само собою розуміємо, що іншого варіанту, ніж як боротися і перемогти, у нас особливо немає. Тим не менше, звичайно, що на індивідуальному варіанті все відрізнятиметься, але якщо без знання фінансового, без розуміння тих чи інших фінансових процесів ви не знаєте, що робити, то, звичайно, що просто розраховувати, що в межах наступних півроку, року часу до нас докотиться оці от дорожчі гроші. І якщо ви хочете вже зараз насправді якось там Стати, то потрібно розвиватися, вкладати в себе, прокачувати свій рівень фінансової грамотності, сформувати фінансовий план, інвестиційний план, комунікувати зі своїм фінансовим консультантом або базово вчитися. Якщо вас цікавить додаткові інші питання, обов'язково пишіть мені або в Телеграмі, або в Інстаграмі, або в Ютубі, так само в коментарях. Я залюбки з вами поспілкуюся. Мені важливо, щоб все більше і більше українців і українок ставали фінансово грамотними. І ми можемо передбачити і можемо зрозуміти, що насправді відбувається. Тому що погоду передбачити складно, економічно, а фінансовий клімат, економічний клімат передбачити, як не дивно, набагато простіше. Розвиваємось разом, не забудьте вподобайку, написати коментар і натиснути дзвіночок, щоб наступне корисне цікаве відео ви точно не пропустили. Хай щастить!